Благословляю влоги Artилерії на великі перегляди.
Амінь. Пані і панове, котики і кицьки, другий день файного міста. Сьогодні ми будемо дивитися, як виступає ТНМК, не сплячі, вони ж Unsleeping. Побачимо, поговоримо з Ницо Потворно. Позазираємо в гримерку Tember Blanche, що там у них, чи є в них там пиво Tember Blanche, ми це перевіримо, звісно. Утім, найважливіше те, що сьогодні річниця теракту в Оленівці, і цьому присвячений також сьогоднішній день. Будемо дивитись, будемо спілкуватись із людьми. Кого слухаєте на фестивалі?
Еполец, ТНМК, Христина Соловій, Один в каное. Все.
Людина багато чого перерахувала, я хочу роліксів послухати, бо з Херсона.
Херсон, залізобетон.
Я прийшов за компанію, щоб повеселитися.
А що тут найприкольнішого стало з вами за цей час?
Атмосфера. Просто файні люди. Я від цього кайфую. Яскраві люди. Оце все. Ото так вийдеш в будь-якому місці, на тебе так будуть дивитись. Ну так, не те, що якось дивно, але будуть дивитись. А тут це всі свої, всі такі, так приємно. Я люблю таку яскраву атмосферу.
Я тільки прийшла і вже побачила Поліну з Ютуба. Поліну з Ютуба.
Що ти тут робиш?
Працюю, а ти що тут робиш?
Тоже працюю. Получилось обнятися?
Я просто витріщалася.
Привіт.
Привіт.
Привіт. <laughs> Сьогодні другий день фестивалю, а кого ти вчора встиг подивитися?
Вчора встиг послухати Еполец, Жадана трохи послухав, ну і, звичайно, Один в каное.
Кого сьогодні хочеш послухати?
Сьогодні Unsleeping, 100% ТНМК, а далі подивлюсь по сценам, полажу.
Ти вже побув другий день, і ми намагаємося з'ясувати, що прикольного особливого на цьому фестивалі. Що ти помітив вже такого, що тобі сподобалось сьогодні?
Купу людей класних. Люди приїхали. Я думав, що будуть люди тільки зі Львову і трошки людей з Києва і інших областей. Виявилось, просто з усіх куточків України приїхали люди. Звичайно, шматочок Києва просто вирізали і поставили <laughs> на файне місто, тому що всіх бачиш, тих, кого бачиш кожен тиждень. Але от відзначив би, що я дуже здивований, що купу людей з різних міст. От це мене дивує. І класно, що все дуже поруч, тому що на файному зазвичай, коли в Тернополі треба ходити багато, а тут все компактно, легко дістатися до однієї сцени, до іншої. Тільки по звуку проблемки є.
Я не можу без критики.
Де тобі звук найбільше не сподобався? Давай. У мене є фаворит по сцені, де мені найбільше не подобається звук.
Main stage.
Відключи мені світ і день, ми зустрінемось уночі.
А з оператором я граю в футбол по середам, кожну середу.
Дякую.
В минулу середу ми виграли всіх.
Дуже стильна прическа у тебе.
Да, тому що я не міг раніше цю прическу зробити, поки я був лікарем, а з 1 травня я вже не працюю лікарем, і тому це, знаєш, як типа щось криза середнього віку, я типа, ну, треба зробити щось, що я хотів у 22. Тепер я можу бити татухи нижче рукава футболки.
Я тебе вітаю з цим.
Під футболкою в мене все нахуй забите, поняв? <laughs> А тут нічого нема.
Так, окей, давай ми.
У мене тут написано «суспільне», отак от, отак от, на грудях в мене написано «суспільне».
Женя, ну ти.
Суспільне. Або на пузі. Суспільне. Обожнюю суспільне.
Якщо всі артисти віддають свої гроші на благодійність і роблять благодійні концерти, на що ж вони живуть? Так на що ж ти живеш?
Не всі гроші артисти віддають на благодійність. Я вам відкрию секрет. Це якщо вам артист каже, що всі гроші, які він заробляє, віддає на благодійність, це тому що треба за щось жити. Ну, таке життя. Але якусь частину завжди віддають, це правда. Наприклад, я приїхав на файне місто виступати безкоштовно, тому що всі 100% проданих квитків віддають на що? На А, ви кажете ЗОВ. А, отам ви, які бачите цей відос, кажете ЗОВ, да.
Зов!
Але я привіз, наприклад, мерч і продаю свої футболки, і на цьому заробляю. Продав футболки, заробив, пішов, купив хліба і води. А ще сьогодні в мене була перша в житті прес-конференція.
Ой, як тобі?
Уявляєте? Та й вообще.
Я офігів.
Що питали?
Ну, питали всяке різне, мені все одно, що питали, але це перше в житті прес-конференція. Я себе відчув рок-н-рольщиком і таким, що... Но перша прес-конференція в житті, і автограф-сесія. Про автограф-сесію. Я час 20 сидів, підписував, прикинь. Тому що це вперше в житті. Я вимальовував кожен, так гарно все малював. Ну, це найкращі автографи в житті були. Наступні автографи будуть вже не такі прикольні. Але, на жаль, весь цей рок-н-рольний двіж в мене вперше в житті стався під час війни. І все, що рок-н-рольне є зараз, це не музиканти, це українська державність і Збройні Сили України. Оце саме рок-н-рол, який тільки може бути. Дякую. Я просто ніхто, насправді.
І останнє.
Мені дуже подобається Faine Misto зараз через наповнення молодими виконавцями, які зараз тільки набирають свою популярність, і це люди, яким подобається чути про те, як їх люблять, бо вони вкладаються повністю в свою творчість, і я думаю, їм приємно чути те, як їх творчість впливає на життя. І це чудова можливість покомунікувати як людям, які їх слухають, так і тим, хто пише для цих людей пісні і сказати щось важливе. Тому я в перший раз на файному місті, але мені дуже подобається, що я можу побачити когось з виконавців, сказати їм привіт. У мене є для тебе цікава історія, яку я можу розказати. До речі, я буваю в одному барі, як і ти. Наступного разу хочеш, я пригощу тебе пивом. Ось.
Запам'ятали цей момент. Кого прийшли послухати на фестиваль?
Ницо Потворно обов'язково і сьогодні ТМНК.
Та, те саме.
Сподобався дуже Жадан, дуже сподобалась Моторола, оскільки я давній їхній фанат. І дуже сподобалося, як і там, де то, що співає седативи.
Структура щастя.
Структура щастя, да, вибачте.
Я сьогодні купила нові окуляри, доки мене не збили, скажу. Оцінюємо їх від 1 до 10. Як вам? Як вам?
Благословляю влоги Artилерії на великі перегляди.
Амінь. <laughs> Як діла?
Супер.
Що робиш на фестивалі?
Відпочиваю, от, слухаю тернопільських чуваків Red Side. От, слухайте тернопільських музикантів.
А, це теж тернопільські музиканти, да?
Да.
А чи ти слухаєш тернопільських музикантів?
Ну, на щастя чи на жаль, я народився в місті Тернопіль. Ось, і тому якось так от.
А що найважливіше на цьогорічному фестивалі «Faine Misto» для тебе?
Блін, насправді те, що воно відбувається, то що враховуючи, що зараз війна повномасштабна, то якби не було часу до фестивалів, а зараз до таких масштабів дійти, це просто, ну, мені здається, неймовірно.
Окрім того, що всі розважаються на цьому фестивалі, слухають музику, насолоджуються життям, ніхто не забуває те, що повномасштабне вторгнення триває, війна триває вже 9 років, і сьогодні усі вшановують пам'ять загиблих під час теракту в Оленівці. А сьогодні зі сцени буде оголошена хвилина мовчання. Тут ми можемо побачити виставку, яка відбувається весь цей час. Як я вже говорила до цього, всі виручені кошти, які будуть з фестивалю, будуть передані на потреби Азову. Розкажіть, що ви робите на фестивалі?
Я тут представляю проект «Очі Маріуполя», книгу і фотовиставку. Також разом з фондом родини Квятковських зробили інсталяцію до Дня трагедії в Оленівці. От, і Просуваємо, популяризуємо українських супергероїв сучасності. Книжка «Очі Маріуполя», вона зібрана з уривок переписок, які відбувалися в оточенні в Азовсталі, на території Азовсталі. Це їхні уривки дзвінків до своїх коханих, до батьків, це уривки їхніх щоденників з оборони Маріуполя, це історії шляху до Азовсталі, того чи іншого оборонця. Це така жива книга з QR-кодами, з посиланнями на відео їхні з приватних архівів, так само з Азовсталі. Тут також є фотографії от полонених, які заблюрені. Ми чекаємо, коли вони повернуться з полону, оскільки ще понад 2000 оборонців Маріуполя знаходяться в полоні, 700 з яких це військові Азову. От, і дуже прикро, тому що зараз відбувалася презентація в Києві, і один з офіцерів Азову сказав, що вони проводили опитування, і виявляється, що 98% українців вважають, що вже всіх обміняли. А насправді вони знаходяться в жахливих умовах, і про це теж треба постійно нагадувати і боротися за них так, як вони боролися за нас.
А як ви думаєте, чому важливо не тільки, тобто, розважатись, ходити на концерти зараз, і, як дехто нам говорить, типу, відволікатись від контексту, а й так само нагадувати постійно про те, що війна досі триває?
Тому що вона досі триває. І кожного дня молоді хлопці і чиїсь батьки, чиїсь тати, чиїсь кохані ризикують своїм життям, а дехто втрачає своє життя на захисті і обороні нашої країни. І для того, щоб ми не знали, що таке війна, і ми маємо бути їм вдячні і кожен день пам'ятати, за чий рахунок ми сьогодні можемо піти і відпочити. Це все завдяки нашим оборонцям.
Фестиваль «Faine Misto» протягом багатьох років проходить саме в кінці липня. І ще до початку повномасштабного вторгнення я приїздила сюди зі своїми друзями. Але сьогодні від громадської організації «Спільнота родин Оленівки» я звертаюсь до організаторів фестивалю та до вас. Ми маємо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, тих, кого вбили в полоні посеред ночі беззбройних, тих, завдяки кому цей фестиваль знову проводиться в Україні. І я прошу вас підтримати петицію щодо встановлення на державному рівні Дня пам'яті страчених бійців в Оленівці. І прошу організаторів перенести на наступні роки дати фестивалю. Вже назавжди в пам'яті буде розривати душу ніч з 28 на 29 липня. Дякую за увагу. Слава Україні!
Ну, ми, в принципі, підтримуємо цю петицію, і нам хочеться, щоб цей день все-таки був днем жалоби і визнати цей день, ну, їх насправді дуже багато цих днів зараз в Україні. Якщо це замкнеться на тому, що саме цей день стане, то, звісно, це буде круто, і це буде, ну, навіть це не буде круто, це буде аргументовано. Ось, і ми, звісно, коли цей день таким стане, ми будемо зміщувати дату фестивалю.
А кого зацінив вже на фестивалі?
Що?
Кого на фестивалі вже зацінив?
Так, я приїхав, я з першого дня ще, з першого виступу тут знаходжуся. Дуже класний фестиваль. Я сам з Луцька сюди приїхав.
Ми вже другий день вам показуємо, як тут живуть і відпочивають відвідувачі файного міста. А зараз ми покажемо, як тут відпочивають артисти перед своїм виступом. І з нами Влад із гурту Tember Blanche. Привіт.
Привіт.
Покажи, де твоя гримерка.
Це, знаєте, як ці шоу-хати на MTV.
Хата на тата!
Це Київщина, цю родючу землю Сергій Коваленко ні на що не проміняє.
Маю дружину, двох дітей, які також проживають зі мною на Україні.
Знімаємо, як красиво Влад заходить. Був колись шоу у сумочці, тільки в нас шоу в гримерці Tember Blanche.
В гримерці Tember Blanche я красива.
Я хочу сказати, що якщо ви
В гримерці Tember Blanche я красива. Бачите? Мальчики, мої мальчики. Красиві, мої мальчики. <laughs> Балдеж, балдеж. Два енергетика, бо він випив інші. Вода, багато води. Дзеркало, щоб дивитися на себе без голови, бо на що то дивитися? Просто отак, от ноги, красиві ноги, все, нормально. Холодильник, ковбаса, банани і дуже потний двіж.
Дуже красивий колір волосся маєш.
Та ти теж дякую.
Я прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля. Але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець?
Я хочу сказати, що якщо ви відкладаєте на потім будь-які фестивалі, то ні, не відкладайте, їдьте зараз. Це найважливіше, бо люди, які є тут, це люди, які ви бачите в маршрутці, яких ви бачите в тролейбусі, це ваша частина життя. І повірте, тут набагато комфортніше, ніж там, в Києві чи у Львові, де ви бачите їх просто так. Їдьте на фестивалі, це круто.
Чого не вийшов альбом?
Який альбом?
Ми трошки і не випустили його.
Кожен із вас зараз порекомендуйте по одному артисту, крім вас, хто найкращий на файному місці.
Ницо Потворно. <laughs> Все.
Artилерія.
Давайте перший.
Ні, я думаю. Я ще думаю.
Пусть буде ТМК.
Ах ти. Фіолет.
Ми протягом цих влогів з'ясовуємо, чим заробляють музиканти вообще зараз на життя, тому що часть своїх грошей свідомі музиканти віддають на ЗСУ. Чим ви заробляєте на життя?
Я анестезіолог.
Я музредактор.
Я нічого не роблю.
Я програміст.
Зараз ми оформлюємо паспорт громадянина файного міста.
Клас. У мене такий, до речі, теж уже є.
Ну, в мене ще нема. В мене навіть такого нема.
Я вважаю себе українкою ментально, ну, хоча хотілося б і за паспортом.
Скоро буде, не переживай.
Зараз я в очікуванні, зараз сподіваюся, що буде.
Як враження від виступу?
Прекрасно, дуже давно не виступали, дуже стрьомно і страшно, бо це надзвичайно велике скупчення людей, і мене не покидає мисль, що може статися щось погане. Все в дуже такому жуткому темпі. Ми вийшли на сцену, нам сказали 30 хвилин саундчек, а нас 8 людей, ми такі а! Зробили саундчек. А поки ми робили саундчек, туди набралася повна зала людей. Ми чекалися при людях. Це таке. Я розтоптала знову свої навушники. Вже за цей рік я роблю це другий чи третій раз. Півконцерта майже не чула себе, грала на адреналіні, але такі концерти зазвичай навпаки яскравіше, прикольніше і нам все сподобалося, людям сподобалося ще більше.
Підходили, питали, коли сольник у Львові і чому не на мейні. І як я казала в 2019 році у Маріуполі, що нам дали за малу сцену, так само я кажу на файному місті, <laughs> нам дали за малу сцену.
In your head, they still fighting, 'cause in your head. Це зараз виступає гурт Грандмасмузі, які роблять кавери. Вони типа перекладають з англійської на українську музику. Оцініть виступ Грандмасмузі від 1 до 10. Пишіть коментарі. Не оцінюйте мій спів, мені не подобається.
Я стер усе погане і стало ніби краще. Дещо сумнівався, але перся і допер.
Я хотіла вам сказати, що я дуже сильно боюся висоти. Того сюди я не залізу. Я буду стояти на драбині, доки я вам скажу то, що я хотіла сказати. А що я хотіла сказати, це то, що другий день файного міста підходить до кінця. Там дограють ТНМК. Сьогодні було куча всього інтересного, цікавого, перепрошую. А що буде завтра, побачите в наступному влозі. Пока! Це не вартує свічок, ребята. Мені дуже страшно. Елегантно. Джозерс, Паліндром, Воплі Відоплясова, Христина Соловій. І ще хтось, кого я точно забула, але ми вам його покажемо. Поїхали? А це Аня, вона наша головна редакторка.
І там що ще з голову збреде, то і буде, да.
Я хочу потрапити на цвинтар.
Я особисто вболіваю, звісно ж, за свіжу кров.
Батьку, батьку, не бійся, світ новий, гетто починає. Жити поповнить часу. Хорош накажи вести до неї.